То Бог говорив до Мойсея, а Мойсей говорив вже до народу.
Це є народу.
Так. І давайте зараз, ну тут у нас є деякі питання таким маленьким шрифтом дуже. А, ну, ви, може, їх не побачите, особливо хто без окулярів. І, які заповіді вони відносяться до стосунків з Богом? Тут є заповіді, які відносяться до стосунків з людьми, є заповіді, які відносяться до стосунків з Богом. Що відноситься до стосунків з Богом?
Не вживай ім'я Господа даремно.
Не вживай ім'я Господа надаремно.
Ага.
У тебе не буде інших богів, крім мене.
І не буде так. Так.
Не буде інших богів, крім мене.
Чи так, третє.
Люби Бога,
Ага.
Як себе самого.
Як себе самого.
не роби ідолів.
Люби Бога і не роби ідолів.
І останнє.
І сьомий день Господу.
Так.
Так.
Сьомий день Господа.
І тоді, що відноситься до, до стосунків з іншими людьми?
Ну, все решта.
Давайте перерахуємо.
Не вбий.
Не вбий, не вкради, шануй батька,
Не вбий, не вкради.
Шануй батьків.
Не вбий, не кради, не.
Не вбивай, не чужоложни.
перелюбу,
Не чини перелюбу, не жадатимеш дому свого ближнього, не
не люби.
Угу.
вбиватимеш, не вбиватимеш, не буде свідчення щодо свого ближнього.
Так, тобто дивіться, що тут воно йде, спочатку йде чотири, чотири заповіді, які йдуть відносно Бога,
Перше.
Да.
а потім йдуть заповіді, які стосуються відносин наших з людьми. Так, і давайте, може, так коротко ми попробуємо пройтися по цих заповідях, як ви їх розумієте. Можемо так теж по кругу, може в цю сторону підемо по кругу. Беремо одну заповідь і як ви її розумієте, як її потрібно виконувати.
То спершу чи любу?
З першої, ну якби по порядку.
А, типа перше то тут де пишеться, так?
Перший бере з першого, другий бере там далі.
Ага.
Ну, деякі заповіді не можуть два вірша включати. Так, Аня, може почнете?
Я щось не дуже зрозуміла.
А,
Перше.
У тебе, у тебе не буде
П, П, це П, перший, перший, другий і третій вірші.
Ні, перше то я Господь твій Бог.
Там, де нумерація йде, один, два і три. Як це можна зрозуміти практично? Якщо вам важко, то передаємо Тані естафету.
тебе не буде
Передайте, я щось не готова.
Таня, передаємо тобі естафету.
інших
Я Господь
Може.
богів, крім мене.
твій, значить, він сказав, що він Бог.
Так.
І більше нікому не поклонятися, тільки йому.
Угу.
Не, не, не мусульманству, не нічому, я так думаю.
Угу. А, ну, це якщо про інші релігії казати. А є речі, яким людям, яким люди поклоняються, точно,
Ну, то були язичниками.
коли язичниками були, та ідоли є якісь.
Угу.
Та, а люди можуть чомусь ще поклонятися, наприклад, грошам.
Ну, не знаю, як то грошам поклонятися.
Ну як, ну ти...
Поклоніння то зовсім інакше. Гроші можуть бути пріоритетом.
Ну, а Бог?
Ну, що гроші це от все, людині все закривають очі, гроші очі закривають.
Вона їх, напевно, просто любить, а, а Богу поклоняється.
Так.
Просто любить, щоб в неї много було, ну, а грошам я не думаю, що поклоняються. Я
Я
Бідні
про...
теж не
гроші. А що бідні?
Ну, якби це найвища цінність в житті може бути гроші.
Без грошей.
Може, може і так розцінювати дехто їх.
Тоді це вже стає як ідолом, що людина надіється на гроші, вона не, не надіється на Бога, так? Тобто як гроші займають місце Бога.
Ну так. Ну так, можна і так.
Чи якісь інші речі, чи якась близька людина, так?
Так, от у підлітків є це мій кумир. І стіна, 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 там це актор або е, актриса.
А, різні ці.
Дуже.
Футболіст.
Е, Тобто настільки людина от живе, збирає інформацію про цю людину. <clears throat> Тобто, ну, думає, хоче бути схо- схожою.
Ну, але то він хоче бути на людину схожий.
А, ага, ну, це, це ні, ні, в тому плані, що
Ну, то він не, не робить як Бог.
Це кумір.
е, кумір.
А, кумір.
А, а, а
Кумір.
Ну да.
що, що таке кумір?
Ну, хоче бути похожий на нього.
Ну, це і, і, і це і
Так.
І це є і ідол.
є ідол.
Ідеал для людей.
Ну, до чого ми.
А, ідеал.
Ідеал.
Так це і є ідол.
Та, ну тобто Бог каже, що нехай не буде нічого іншого, щоби,
Крім мене.
Так, крім мене.
крім, крім мене, щоби було б в центрі вашого життя, отак можна сказати. Якщо якісь інші речі є в центрі вашого життя, навіть ви, ну, чи, ну, кожен з нас може себе поставити в центрі свого життя, так? Ну, це вже не, не то, що Бог має бути в центрі життя. І це, ну, заповідь про це говорить, що Бог, щоб був, був в центрі життя.
В центрі життя.
Не знаю, ну, складно цей момент вловити, чи...
Ну, або, е, іншими словами, те, що захищає мене. Ну, просто як ілюстрація. В ті часи давні люди йшли через ліс. В лісі є той, хто контролює ліс. Тобто Бог лісу. Ну, це у язичників. І вони цьому ідолу там подарунки якісь. Далі вони проходили через річку. В воді є свій Бог. І йому треба цьому Богу, ну, щось таке, ну, подарунок дати.
Клонитися.
А в язичному світі греки, вони мали різні божества. Так вони конкретно поклонялись і просили захисту отих божеств в тому чи іншому, йдуть на війну. Вони приносили е, певні там жертви для Бога, який начебто, ну, повинен контролювати був, ну, перемогу. А у євреїв В Бозі все концентрувалось. І той, хто контролює ліс, і той, хто контролює річку, і той, хто контролює врожай. От, наприклад, в сусідніх народах приносили в жертву дітей Молоху, який відповідав за врожай на землі. І євреї з часом, на жаль, вони почали теж приносити дітей в жертву. І вони поклонялись ідолу отому Молоху, який начебто відповідав за врожай. У нас дідух є, який відповідає за врожай. Ну, тобто, як приклад, як, і, як, і, як,
І ми спалюємо людину спалюємо.
Дідух, ви маєте на увазі на, на Різдво?
да. Ну, ну, я
Та, та, та.
Різдво, так.
просто як ілюстрація, як ілюстрація, що є той, хто відповідає за благополуччя, за те, що у тебе буде дуже багато дітей, там один ідол відповідав, за врожай на землі інший Бог, божество.
Так.
А от якраз і Бог розказував, тільки я над всім. І, ну, тобто, і тому от у всьому центрі вашого життя ви покладаєтесь на мене. Ну, наприклад, деякі люди покладаються на е, знайомих, на блат, на президент, ну, образно, на політичну владу, на там то, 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 а Бог каже, наприклад, до мене приходьте, я вас захищу, я вам допоможу.
На себе.
Ну, отак, в центрі у людини повинен бути якби той, хто дійсно допомагає. А люди робили замінники Божі. От і все. Це так коротко.
Так, йдемо, давайте тоді наступне, наступна заповідь. Оля може щось сказати. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби.
Зараз. Та то ми вже пройшли.
Не, та не робити собі жодних
Пройшли?
Ну, ідеала собі не робити.
Так.
щоб собі да, ідеала не робити.
Не поклонятимешся і не служитимеш їм. І тут цікаво.
Адже я Господь твій Бог.
Так. Може, прочитай п'ятий вірш повністю.
Бог не поклоняйся їм і не служитимеш їм, адже я Господь твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене,
І наступний тоді.
який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей.
Так, цікаво, так, що Бог карає до четвертого покоління, а благословляє до якого?
Так.
До тисячі.
До тисячного.
До тисячного.
Не роби гріхи, щоб твої покоління твої там нащадки та не гріху не було, бо то воно все передається покоління в покоління.
Нащадки. Угу. Та давайте тоді наступний. Іра, можеш сьомий?
Не вживати, не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вживатиме, вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно.
Може, якісь думки маєш, як, як це, про що тут мова йде?
Ну, ми кажемо, якась подія і вживаємо даремно ім'я Бога.
Мгм.
А може так, без причини.
Що по дурницях не згадувати.
Просто так.
Та викликає.
Як кажуть,
О, Боже, да, о Боже, о Боже, так.
По дурницях не згадувати.
Ні туди, ні сюди.
Мгм. Просто так. Ще є таке слово бігме, по-моєму.
О, так, бігме, так, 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 бігме. Ну, та як
Розумію, хто розуміє, а я ще не чуваю.
бігме Боже, так.
А.
Бігме Боже, що ну, та якби клянеться.
А.
Богом.
Та, та.
Ага.
Бігме Боже, що це правда, чи це неправда.
Ага.
Так. Давайте наступне, Євдокія, можете щось сказати по цьому? Якщо що, Людмила вам поможе.
Суботній, да?
Пам'ятай день, день суботній.
Прочитати, да?
Ну так, може прочитайте.
Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла.
А сьомий день
А сьомий день субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, а інша твоя худоба, і ти, ні твій приходець, який живе в твоєму домі.
Так, добре, ну досить. Е, мова йде, що сьомий день віддавати Богу, так?
Так, як у нас неділя.
Так.
Так, у нас неділя.
У нас виходить неділя, так?
Так.
Хто в неділю, хто дотримується неділі і не робить роботи в неділю, скажіть мені.
Всі, всі, всі.
Всі ви не робите роботи в неділю?
Нічого не Я нічого не роблю.
Я не роблю. Я йду на молитву.
То ми йдемо до Божого храму.
Ага, ага.
Треба до Божого храму.
Нічого, і так не випадає нічого, немає спокуси, щоб щось почати робити.
Буває, буває. Неділі все можна робити.
Там бомби Я віддихаю.
Буває.
Такі дійсно бувають якісь різні ситуації, що от, ну, треба, без ніякого Ну, їсти це таке, це не рахується, напевно.
Їсти зварити.
Ну, але що в основному ми розуміємо, та, що це день, який належить для Бога, і що ми менше вже його використовуємо.
Так, так, так.
На, ну, то, що ви згадуєте, Оксана, що ну, приходиться деколи там щось їсти приготувати, там не встигли.
Так, буває деколи, так, так.
Якісь такі речі робити.
Бувають ситуації такі, що Так.
Але що це день для Бога, що це день, коли потрібно десь піти в церкву, потрібно почитати Боже Слово, подумати про Боже Слово.
Так.
І ну, менше на такі суєтні речі віддавати свій час.
Тоді питання, особливо для тих, коли, коли працюють.
І їхати далеко, хто в великому місті живе. Коли хатню роботу робити, попрасти, прибирати.
То ще не робить.
Якщо суботу не можна, а в неділю до храму. Коли
Ну, так ми, ми, ми ж
А чого в суботу не можна?
А що суботу не
говоримо
Не можна.
можна?
Суботу, субота
Так, хто сказав, що не
Хто
рахується
можна?
сказав, суботу не можна?
робоча.
Це, це шостий день, якби
Так.
Ну, то неділю йдеш до церкви.
починаючи з понеділка.
А, а тут же написано суботу.
Ну, там по-єврейському вони понеділок.
суботній, так.
То він так назвав.
Ну, ну це якби вже тут є сам принцип.
Він так назвав, так.
Не, не, сам, не сам день.
Ага.
Він так назвав тоді суботою.
Ну, для когось може вийти той день, що це буде понеділок.
А я, бо я сприймаю як субота, як субота.
Ні, ні, суботу якраз все робиш.
Так.
Тут же не написано, що сьомий чи шостий день.
Мгм.
Ну, якби ми жили в трошки іншому суспільстві, якби ми в Ізраїлі жили, то вам, вам було би простіше і, ну,
Мгм.
Ну так.
Так.
якось ви могли би суботу дотримувати, а неділю робити роботу. А в нас все наоборот, ну, ми вже мусимо тоді так робити, що в суботу
Ну.
Мгм.
ми працюємо, а неділя в нас стає як субота.
Неділя вільна.
Ну, у них в неділю якраз перший день робочий був.
Віддихаємо.
Да, і якщо тут порахувати, то дев'ятий вірш. Шість днів працюватимеш, роби,
Шість днів працювати, а на
А
робитимеш усі свої діла, а сьомий день Господу.
сьомий.
сьомий віддихати.
Так. Добре, ми так ми, ми, ми мельком зачіпаємо це, бо це можна так глибоко вникати і багато часу.
Так.
Людмила, давайте, може, наступне.
А шануй свого батька, да?
Так, так.
Ну, шануй свого батька, свою матір, щоб довголітній був ти на землі, яку Господь, яку Господь твій Бог дає тобі. Ну, обов'язково треба шанувати батька і матір.
Так, Наталя, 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 ми тут разом.
Мгм.
Так. Так, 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 кажіть, Люда, що треба шанувати.
Ой, Боже, Боже.
Обов'язково треба шанувати отця і матір, допомога їм, якщо потрібно, обов'язково, щоб вона получали вони це все.
Отця і матір свою, і буде тобі добре, будеш довго жити на землі.
А по-другому не буває.
Так, що з, з обіцянкою, та, що будеш довголітній на землі, якщо дотримуєшся цієї заповіді.
Так.
Так, і далі тоді, Оля, що там у нас?
А що далі?
А, тринадцятий.
За шість днів Господь створив небо, да?
Тринадцятий. Ні, тринадцятий вірш, тринадцятий, маленький такий, бачите?
Не вбиватимеш, не вбиватимеш.
Тринадцятий.
Що не вбиватимеш.
Не вбиватимеш, не чиниш перелюбу, не
Ні, ні, оце тільки одне, не вбиватимеш.
Так.
Так? А, ви знаєте, як Ісус в Новому Завіті сказав, хто гнівається даремно на свого брата, той що? Братовбивця.
Вбивця.
То не тільки, що буквально ти якби когось вбив, що ти вже вбив, але можна вбити словом, можна вбити, можна просто намір якийсь такий недобрий. Знаєте, деколи так є, хтось тебе дістав, і ти думаєш, ну я би його вбив. Ну так. Деколи люди говорять, так?
Слово лікує, слово вбиває.
О.
Слово лікує, думаю.
Що це не просто коли ти вбив, але коли ти вже маєш зло в своєму серці, навіть ти не вбив, але вже рахується, що ти як порушуєш цю заповідь.
Вбивця, так.
Так. А Наталя, о, тобі попало, то чотирнадцяте. Не чинитимеш перелюбу.
Так, не чиниш перелюбу.
Так.
Перелюб то є гріх. Я зразу можу сказати, хто робить перелюб, перелюб, так, то треба виконувати Слово Боже.
Угу. Той порушує заповідь, бо тут написано так, так?
От дивіться, як я була, не то була в шлюбі з першим чоловіком, я перелюбу я не робила. Ми взяли шлюб в церкві перед Богом.
Ми не питаємо звіту про твоє життя.
Так. Ні-ні-ні.
Хоча, може, було б і цікаво, але, але це іншого разу давай.
Це таке. То і Бог все карає, знаєте, навіть як чоловік, ну, зраджує жін,
Так. Так, так, так.
Ну, це
дружині,
Так.
великий гріх.
так.
Так.
Або дружина.
Добре, давайте тоді йдемо далі.
Не крастимеш.
Софія, не, не крастимеш.
Не вбиватимеш.
Просто так. Ні, не крастимеш, це не брати чуже, так?
Чуже, так, так. То велика, великий гріх і
І не можна.
не можна.
Так. А, ок, е, Світлана,
шістнадцяте?
шістнадцяте.
Не даватимеш
Не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. Ну, не казати неправду на свого ближнього.
Угу. Не говорити, це плітки може
Так.
Так, плітки або також і на суді, якщо там щось теж, ну, мені здається, то гріх.
віднести ту справу. Так. Угу. Так. І то, що Сергій згадував сьогодні в проповіді, сімнадцяте, Оксана, пам'ятаєте? Не жадатимеш дому.
жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього.
І...
Бо я погано не бачу, я так очима прищу.
Так, так. Ну, я дочитаю, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього.
Так. Угу.
Не жадатимеш.
Не жадати.
Не жадати.
Але це така спокуса, вона сильна є.
Так, але так буває деколи, що, що думаєш, <laughs> чому ж воно так?
Так. І ту думку важко прогнати, так?
Так, буває деколи.
Буває. Так, так.
Є?
Так. А, так, ну це ми пройшли по цих заповідях.
Ні, тут написано е, слів, там всякого багато.
Зауважте ще, це, ця проповідь, ця заповідь про перелюб. Христос сказав, що хто подивиться з пожаданням, тобто той вже згрішив, так?
Пожадання того, побачив, вже
Так.
Так, згрішив.
грішив, да.
У кого в думках це появилося? А так само, в кого в думках появилося вкрасти, він ще не встиг вкрасти, так? Бо обставини не
А вже
Тільки
склалися.
Це вже, це вже,
подумав.
Так.
так.
Що це вже є порушення заповіді, це є гріх.
Ну да.
Це вже є гріх.
Так.
Ну, але бачите, ну, так, так, така людина, ну, та, що воно, хочеш, не хочеш, а воно якось само в
Да, це людська натура, що все одно думаєш.
В голову лізе само.
голову приходить. Так що
Що з тим робити? Голову якось це вже треба це поміняти.
<laughs> поміняти голову не виходить.
Так. Тобто, а, Оксана, якраз на це питання, що у нас є, що не дає на сто процентів виконати ці заповіді? Що?
Ну, що буває, деколи такі думки приходять, вони не по неволі якось з'являються. Що ти і, і не хочеш цього, а воно тобі раз і, і прилетіло в голову.
Mm-hmm. Що робити з тими недобрими думками?
Так як той птах балкон прилетів, і що. Так думка в голову.
Потім я думаю, ну, просити якось молитися, і щоб Бог простив, каятися за такі якісь бувають, за ці погані думки, які деколи приходять в твою голову.
Каятися. Підкус, ну,
Угу.
Ну, це є і є той змій, такий, який підкошує людину, він спокушує, і вона буває деколи от такі, такі думки має в голові.
підкус. Ну,
Вона слабка, невинна, змій все робить, так?
так, так.
Але, але вона думає, що
<laughs>
Це
це тільки подумала, а вона не висловила, не зробила, не висловила це все.
Не зробила цього. Ну, і, і, так,
значить, ніби все нормально, так?
Так, так. Ми вважаємо, що це нормально.
і, і попросила в Бога, ну, щоб пробачив їй ці такі думки погані, щоб вони більше до нього такі думки не приходили в голову.
Да.
Угу. А вони потім знову приходять.
Та я думаю, <laughs> може і так.
Знову лізуть в голову. Ну,
Потім знову просиш і скажеш, я більше не буду, а потім знову робиш,
І вони знов приходять.
так, так.
тому що воно саме по собі приходить. То хтось може виконати ці десять заповідей?
Так.
Ніхто не може.
Та мусимо виконувати.
Ну, немає такої людини, що
Ну, пані Софія, ви виконали всі заповіді і не порушили ні разу?
Та, та я думаю, таких нема людей.
Всі ні, ні разу я
немає, немає.
Це може навіть і дуже
Немає таких?
виконувала.
така свята людина, мені кажеться, і, і то буває, нема в неї таких, ну, такого, щоб вона була, ну, ну, взагалі як, як ангел, без, без всяких, без всяких
Ну, то може,
Да.
таких яких погрішностей.
може немає святих людей? Навіть ви кажете, ви кажете, що навіть свята людина і все одно не свята.
Я думаю, ну, ні, ну я так, умовно, <laughs> я так вже. Я думаю, що, ну, що, що дуже, ну, може є так, я не можу гарантувати, але я так думаю, що...
Умовно, так? То ні одна людина не, не зможе прийти до Бога і сказати, от я дотримав десять заповідей, я, пусти мене в Небесне Царство.
О, та де таке?
Ніхто не зможе так прийти і сказати. Ну, тому що Бог кожній людині зможе, скажімо так, записується наше життя. Бог скаже, ага, де, чекай, ти кажеш, ти все дотримав, а вон дивися, отут ти побажав то, що не твоє.
Ну,
Отут в тебе недобре таке відношення було до якоїсь людини.
відношення до знайомих, до рідних.
Отут в тебе якесь пожадання було в серці, так? Ніхто не може дотримати.
Нема таких ідеалів.
А, дивіться, тоді трошки нижче, тут є якраз два, два такі е, біблійні вірші, це вже з Нового Завіту. Римлян три двадцять. Так, Римлян три двадцять, хто добре бачить? Іра, бачиш добре?
Сліпа, як пень.
Зараз Іра нам голос прочитає.
Бо жодне тіло ділами закону не виправ... не виправдається перед ним законом, бо гріх пізнається.
Жодне чи жадне?
Жодне, жодне.
А чому тут а?
А, а тут жадне?
Ну, це деталі мови. Можна і так, і так.
Ну, різниця велика.
То стара, стара українська мова, вона трошки по-різному, а нова трошки по-іншому.
А, жодне.
То що ми з цього уривку розуміємо? Що жодна людина ділами закону не виправдається перед Богом. Чи дотриманням закону. А як ви думаєте, в вічне життя попасти? Чи ви над цим питанням ще не думали?
Бог бачить все наше життя, що всі наші справи, і коли людина там перед ним повстане вже, то він, мабуть, сам вже вирішить.
Він вирішить, так, він скаже, а Аня, Аня, чекай, в тебе багато гріхів, а навіть один гріх, ти вже не можеш бути в раю.
Так, так, куди тобі? Ку- куди тобі? Ну,
Так.
ну, на все воля Божа.
Навіть один гріх. Ну, але ну, це означає, що люди, вони не попадуть в рай, якщо так дивитися.
Ну, Бог
А,
Ну,
милостивий, Він прощає, люди просять.
а це друге, це, це, це вже інша річ, та?
Грішать.
Але це не те, що ми приходимо, що я заслужив, що я виконав. Та? Ніхто не може прийти і сказати, що я виконав. Боже, ти казав, от, що дотримайтеся і буде, буде вічне життя.
Так.
Ніхто не зможе сказати, я дотримав.
Не може.
А що тут є сказано? Законом, бо гріх пізнається. От цей уривок, який ми прочитали. Тобто ці десять заповідей, вони дали для, дані для того, щоб ми зрозуміли, що таке є гріх. Щоб ми зрозуміли, якими ми є перед Богом.
Так.
Що ми є грішні, ми є винні, і ми не можемо дотриматися Божих заповідей.
погрішні. Так.
Так.
І тоді наступний теж цікавий дуже вірш. Хто може нас, хто має добрий зір?
А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана.
І що ви з цього такого довгого уривку зрозуміли, скажіть?
Ну, що треба вірувати в Ісуса Христа, бо за, ну, я так, наприклад, може, неправильно я зрозуміла, що заповіді е, Тих десять заповідей все одно людина е, колись, та, як кажуть, з- з- ну, згрішила.
Гріши. Угу.
Так що ми не можемо виправдатися за тими е, ділами закону. Не буде вона виправдана.
Так, тобто виконанням заповідей, це, це, це тотожно, ділами закону чи виконання заповідей. Тобто людина не може виконанням заповідей виправдатися перед Богом, так? Вона не може їх виконати і не може бути праведною перед Богом, що, щоб вона отримала вічне життя.
Так.
І є тільки один варіант, щоб отримати вічне життя і отримати прощення. Як? Те, що ми читали.
То ми вір, ми віру,
Вір, вірити в Ісуса
Вірували, так?
вірою в Христа.
Христа увірувати, бо Він же за нас, за нас же його розп'яли, Він взяв наші всі гріхи на себе.
Так, він.
Всі гріхи на
На себе.
Так.
себе, так.
Що він помирає за гріхи людей і платить оту
Так,
Так.
ціну.
так.
Всі
Що
За нас.
наші за нас.
кожна людина, вона може мати оце прощення.
За нас.
Але потрібно прийти і просити за це прощення.
Каятися.
Покаятися
Покаятися.
Потрібно покаятися, так? Потрібно навернутися
Саме каяття.
до Бога.
всім, всім серцем, поставити Бога в центрі свого життя. Ісуса Христа поставити, запросити, щоб Він був Господом і Спасителем. Вловлюєте, яка тут різниця, що дуже часто є думка, що як я буду добре жити, якось старатися дотримуватися десяти заповідей, що я тоді буду таким угодним Богу. Але воно так не працює. Виявляється, ніхто не може дотриматися десяти заповідей.
Так.
Можна бути тільки прощеним і тоді мати надію на вічне життя. Тільки прощення, один шлях, іншого немає. Тобто ми, ну, це, що у нас питання, яким чином людина отримує спасіння, це покаяння, навернення, прийняття Христа, і щоб Він став в центрі життя. І тоді це воно приводить до того, що Бог міняє людину, дає духовне народження, духовну переміну. І тоді є оця така надія і навіть впевненість в тому, що ти маєш вічне життя.